Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так трапляється у нашому житті, що ми висловлюємо один одному побажання з різних нагод, чи з дня народження, чи з нагоди іменин, чи будь-яких інших таких причин. І ми бажаємо іншим все те, що вважаємо їм потрібне у цьому житті. Але уявімо собі, щоб якщо Христос мав можливість висказатись і сказати, і побажати щось, що би Він тоді побажав нам? Саме Його побажання звучить у сьогоднішньому Євангелії. Його слова звучать: любіть один одного. Бог є любов. І якщо ми чинитимемо діла любові, Бог буде перебувати серед нас. Дуже хочемо, звертаючись у молитвах, щоб Бог нас вислуховував. Дуже хочемо, щоб Господь оберігав наші сім'ї, допомагав нам на місцях нашої праці чи в будь-яких інших моментах нашого життя. І є така можливість, щоб Господь перебував з нами, якщо будемо чинити діла милосердя і любові. Сам приклад любові показав нам Господь Ісус. Ісус Христос, який, прийшовши в цей світ, став людиною, жив та, як ми з вами, переживав ті самі труднощі, терпіння, але витримав до кінця. І з любові до нас помер на хресті. Помер, щоби кожен з нас мав життя вічне. Саме сьогодні ми маємо змогу з вами молитись під час Божественної літургії і шанувати пам'ять великомученика Димитрія. Недаремне його називають великомучеником. Він походив з багатої, шанованої родини, був шанований у своєму місті, його околицях, але не відрікся від Христа.
Він привселюдно визнавав свою відданість Христові. Нелегко є і було в той час, і є сьогодні бути відданим до кінця. Нелегко є показати привселюдно свою любов і свою відданість до самого кінця. Саме великомученик Димитрій поплатився життям за свою відданість Христові. Він з любові до Христа віддав життя. Він є прикладом любові до Бога. Сьогодні ми переживаємо страшні часи, війну. І саме сьогодні ми можемо пересвідчитись у великій любові, яку засвідчують нам наші воїни. Вони не змагаються задля збільшення нашої території, задля власного збагачення, задля того, щоб помародерити, відчути свободу. Вони змагаються через те, що відчувають любов до своїх рідних, до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх батьків. Вони з любові терплять холод, терплять різні незручності, щоби нас з вами захистити. Чи це не є найвищим проявом любові, до якого закликав сам Ісус Христос? Коли ми, чинячи любов один одному, даруючи діла милосердя і любові, даємо можливість відчути присутність Божу. Присутність Божу серед нас. Саме сьогодні людина потребує найбільше любові, більше, ніж хліба, більше, ніж світла чи ще якихось вигод тілесних. Найбільше людина сьогодні потребує любові. Тому ми з вами можемо сьогодні бути тими, хто несе тепло, світло і любов до людей. Будьмо тими, хто не втомлюється дарувати людям самих себе. І молімось сьогодні, щоб великомученик Димитрій був дійсно тим зразком для нас, який витримав до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!